13-річна рівнянка Анна Семенюк вже 4 роки відвідує художню студію. Саме там вона дізналася про можливість долучитися до конкурсу мистецьких робіт серед дітей 12-17 років на тему «Барви перемоги».
Я зобразила птаха, а саме Фенікса. Саме Фенікс, чого він, бо це як той, хто перероджується з попілу. Чому птах саме? Тому що Україна – це окрилена країна, і вона буде залишатися такою.
Дівчинка розповідає, що ідея зобразити саме Фенікса її, щоправда, вже з реалізацією задуманого трішки допомагала викладач студії. Анна каже, чорний фон та кольори обрані не випадково. Темні символізують пітьму війни, а яскраві мазки – кроки до перемоги.
Малювати було не тяжко, того що коли тобі дають волю, що ти хочеш малювати сам, то це буде набагато легше, ніж от тобі сказали «роби».
Таких оригінальних символічних малюнків вже відправлено близько 30, але ще за 2 дні до завершення конкурсу їх стане більше, каже одна із членів журі Анна Вітрук.
Конкурс стартував місяць тому, завершується він 30 квітня, вже зовсім скоро. Однак знаємо, що ще будуть і будуть роботи, адже знаєте, як наша українська натура, ми звикли все робити в останній момент. Ну і треба враховувати те, що ідею треба також виношувати. І дітки мали можливість майже місяць подумати, придумати, що би вони зобразили.
Основними критеріями вибору переможної роботи будуть креативність та посил малюнка, техніка виконання і досконалість ліній ролі тут не грають.
Неважливо, чи це дитячий малюнок, там вік 12 років, чи це більш дорослий малюнок, вік 17 років. Найважливіша ідея – те, як дитина ці барви перемоги бачить. Чи вони з трагічною все-таки ноткою, чи однозначно позитив, позитив і ніякого негативу.
Журі прийматиме рішення вже наступного тижня. Дітей, які займуть друге-третє місце, чекає цікавий сюрприз, а переможця – унікальна можливість перенести свій малюнок на особливу бронеплиту.
Переможець буде мати можливість перенести свою роботу поряд з фахівцями, експертами і досвідченими художниками свою роботу на одну з бронеплит, яка врятувала життя українському бійцю. І саме тут, в Києві, 1 червня, ми представимо всі роботи і роботу переможця тут, в Музеї історії України у Другій світовій війні.
«Арт-Армор» – це унікальний творчий проект, заснований навесні минулого року, до якого вже долучилися митці з усього світу. Вони розписують прострелені бронеплити, які передали військові з фронту. Виручені кошти спрямовують на допомогу захисникам. Аліна Пучка, Ярослав Бондарчук, випуск новин.